Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без зеленого кольору. Початок турніру ми топ один тримаємось. Ну, це добре. Дивимось, ага. Оборонка виїхала в Б. Ну, в принципі, непогано. Що ж, давайте подивимось, які будуть сьогодні суперники. Вчора було все чудово. Так, Таунт. Хсяодунь. Ну, давайте, напевно, такою командою спробуємо. Кирюшка стоїть з краєчку, можливо, він не буде швидко заряджатись. Давайте ось так підтягнемо фіол. Зробимо кріс. Так, оце добре. Зарядили шерханчика. Ну і тоді прокидаємо. Жовтенькі приїхали, добре. Так. Тепер обережно прокинути. Давайте прокинемо ось так. Не повинен він зарядитись. Ми його майже пробили. Так, давайте бафнемось. Заблокуємо Хасяодуня. Ну, давайте ще раз туди вдаримо. Прийдеться його добивати. Відродився негідник. Давайте тоді ось так. Там фіоли повинні зібратись. Може, Люсю доб'ємо. Так, Люсю добили. Перезарядились. І добиваємо вже Кирюшку. Добре, добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Поїхали такою ж командою. Тут два контратакери. Тому нам діспел потрібен. Угу. Червоний кріс. Ну, давайте зробимо, поки є така можливість. Ще жовтий кріс приїхав. Добре, давайте тоді ось так. Давайте тут прокинемо фіоли, нехай зарядиться Борька. І ми спробуємо жовтими зняти контру. Немає нейтрального ходу. Ну, давайте ось так. Прийдеться в Люсю прокинути. Так, тихенько. Фіолів замало.
Кіпріота не бажано було б заряджати. Так, вмикаємось. Спробуємо заблокувати. Угу, заблочились добре. Але там Рігард. Можна спробувати його теж заблочити. Хоча він може не заблокуватись. Але спробуємо. Заблокувався, чистимо поле, поки є така можливість. Все ж таки підлікував. Давайте ось так. І дуже сильно він підлікував. Вмикаємо акульониша і спробуємо жовтими хоча б кіпріота пробити. Так, добре. У нас вже Голді майже від'їхала. Зараз, скоріш за все, від'їде. Ну так. Давайте тоді ось так. Він ще відроджується. Тихо. Все це знімаємо. Обережно прокинемо ось так. Люсю б не бажано було б заряджати, але вона вже майже заряджена. Вмикаємо тоді акульониша і ось так прокинемо жовті. Спробуємо зняти з неї контру. Так, ми їх пробили, добре, залишився один клик, але зараз буде лікуватись. Добре, що хоч контра з нього спала. Але ж він пробиває потужно. Давайте тут прокинемо жовті, ось так, ось так, фіоли. Забрав нам лікаря. Ну, добре, давайте тоді ось так. Ось так, може ми все ж таки його заблокуємо. Хоча в нас не зарядилась Люська. Ой, як же ж він пробиває потужно. Ну, давайте почистимо поле. Так. Ось так. Пробиваємо. Може заблокується він? Ні, не хоче блокуватись. Фіоли. Так, вмикаємось. Ну, зараз ще й клику програємо. Нема під ним камінчиків.
Давайте ось так. Ось так. А він як потужно пробиває. Ну, заблокуйся. Ні, не хоче. Ну, тільки ось надія, що під ним щось заїде. Під ним все їде, але не те, що потрібно. <laughs> Давайте фіоли. Так, закінчився баф. Ну і все. Клик нас переміг. Так, і ось так жовтий може доб'ємо, хоча він може відродитись. А ми його навіть і не добили. Ось так. Клик зарішав. Ну, таке собі незрозуміло щось вийшло. Поїхали далі, так і поїдемо. Грех тут неприємний. Хоча начебто і камінчиків було достатньо. Фіолів було мало. Так, ну давайте ось так, може там ще фіол заїде. Ні, не заїхав. Поки в Кирюшку можемо попрокидувати, але недовго. Так, зріз. Зараз буде там овер ХП. Давайте ось таке комбо запустимо. Ось так. Так, робимо ось так. Трішки себе підсилили. Спробуємо тут заблокувати. Так, є і цю сторону також. Прокинемо тут фіоли. Не зарядився шарханчик. Давайте ось так тоді. Тепер зарядився, добре. Вмикаємо акульониша і спробуємо, може, Грега проб'ємо цього. Ні, не пробиваємий. Давайте тоді ось так. Трішки йому не вистачило. І зараз все по-новому. Контра. Так, давайте лікуємось. Спробуємо зняти контру. Ага, навіть пробили. Добре. Так. Чудово. Лікуємось. І спробуємо все ж таки пробити. Угу. Так, тут фіоли. Баф закінчився, я не помітив. Так, давайте ось так жовті.
Отравління від цього мегаміньйона, що не знімається. Не помітив я. Так, давайте бафаємось, пробиваємо. Ось так. Там будуть фіоли. Можливо, жовтий знизу заїде. Ні, все закінчили. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ну, давай. Мобільний інтернет трішечки не тягне. Так, чотири лікарі. Знов клик мультяшний. Ну, поїхали. Всі на альфа, чотири лікарі і Люся. Ну, така оборонка неприємна. Давайте зробимо ось таке комбо. Так, зарядився шерханчик, добре. Ось так. Рігарда поки притримаємо. Жовтими спробуємо пробити. Добре. Ще ось так жовтеньке. І нам би жовтих зарядити і вдарити по клику і по кирюшки, але я не бачу. Ну, може клик не зарядиться. Давайте ось так. Один камінчик, і нього не вистачило. Клик та не зарядився, але нам не вистачило того камінчика. Ну, давайте ось тут підтягнемо. Все, клик заряджений. Ну, добре, прокидаємо жовті тоді. Бафаємось, будемо бити сюди, тут є фіоли. Так, давайте підлікуємось і ще ось так фіолетові. Потрібно було раніше підлікуватись. Так, вмикаємо акульониша. Тепер ось так. Угу, фіоли. Ну, фіолами це ми не проб'ємо, звісно. Тепер треба шукати нам поле. Це зараз ці лікарі постійно будуть лікуватись. І це мене дратує трішки. Так, так, давайте ось так. Там будуть жовті. Може, фіол заїде? Ні, заїхали жовті. Спробуємо пробити нову. Ось так. Так, мінус один лікар є. Тепер потрібно ці камінці теж позабирати. Так, давайте ось так, через комбо. Угу. Клику, до речі, непогано прилетіло. Так, тут прокинемо ось так.
Вони все ж таки пробивають і пробивають. Так, Фіол Кріс. Цього недостатньо. Давайте ось так жовті ще зберемо. Трішки бафнемось, спробуємо заблокувати. Звісно, може не вийти. Так, тут збираємо фіо. Робимо ось так, ось так. І давайте сині спочатку, потім може підлікується все ж таки. Ну, тут є фіо, чи той жовтий у нас Кріс. Добре, пробили. Давайте фіолетові. І жовтенький збереться. І цього вистачило. Так, чудово. Поїхали далі. Мультики. Два червоних. Давайте спробуємо тоді з синіх взяти. Ось так Кирюшку, цього ж Ліна і, напевно, Хасяодуня. Так. Ось так. Ну, поїхали. Теж багато лікування, всі на альфа. п'ять двісті оборона. Треба було залишати жовтих. <laughs> Це не дуже приємне поле, синіх майже немає. Фіол також три камінчики. Ну, давайте. Потрібно щось крутити. Ось так. Жовтих зірвати. Нічого нам не дасть. Давайте прокинемо трішечки ось так сині. Тепер прийдеться взривати жовті. Може там знизу заїде синій. І ми проб'ємо. Ні, не пробили. Тихо. Давайте поки ось так, поки грім там не заряджений. І клик. Так, добре, лікуємось тоді. Тепер поїхав акульониш. Дуже багато синіх, якраз під Ліна. Лін потужно пробив би, але зараз прийдеться їх використовувати. О, і клика пробили. Ну добре. Так, давайте бити сюди. Тут є сині. І спробуємо гріма добити.
Ось так синенькими. Чудово. Так, ще підлікуємось. І ось так синіми, може, доб'ємо ту жовту. Добре. Ще фіолки приїхали. І синенькі. Ну, чудово, чудово. Звісно, він полікується, але тут вже, скоріш за все, ми переможемо. Давайте почистимо поле. Зарядимо ще раз акульониша. Угу. Так, так. Тут прокинемо ось так синеньке з фіолами. Бафнемось і синіми, можливо, доб'ємо навіть. Все, добили. Кріт тисячу з копійками, нічого собі. Ну, ось так, четвертий день, на жаль, одна поразка, клика не змогли ми пробити, але топ один. Давайте дивимося оборона. Оборона все ж таки на рівні Б, в принципі, непогано. Рейтинг шістдесяте місце. Чудовий взагалі результат. Тім Україна, Україна, вітаю. Перше місце, молодець. Так, ну що ж, ось такий був у мене четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.